Привіт!
Дай Боже.
З вами шоу «Шо там ютуб». Сьогодні у нас в гостях наші підписники. Привіт! Дякуємо, що прийшли. І сьогодні вони нам будуть задавати різні питання про заробіток на Ютубі, навіть найбільш коварні.
Я знімаю короткі шорти. Влад, мені підключили монетизацію, ви учасник партнерської програми. Господи, я не вірю. Я сьогодні просто пригала в щастя по всій квартирі, як шалена. Дякую величезно, дякую просто тобі, Марку, і спільноті за те, що там я задавала такі дивні питання, а ви завжди допомагали, підтримували. Я просто... Питання з приводу натхнення, копіювання у інших моїх конкурентів. Я їх завжди аналізую. І ось була така ситуація. Дівчинка, моя конкурентка, вже давно, два роки як відкрила, в неї стріляє відос за два дні, шортс короткий, сімдесят мільйонів. Я розумію, треба перезнімати. Замовляю цей продукт, він мені приїжджає, тобто прямо я в сроки в сроки. Проходить сім днів після того, як вона виклала вже сто мільйонів на тому рілсі. І я думаю, ну все, зараз мені, ну хоча б там п'ять мільйончиків, і вже монетизація, я вже все знімаю, монтую, все швидесенько, викладаю. За тиждень двісті переглядів. У мене ось таке питання, як це працює? Я просто скопіювала прям, ну, дуже подібно. Є моменти, потім я перемонтувала, трошечки там внесла свої якісь ідеї, і все одно не спрацювало. Чи це просто, що люди там, наша, може, спільна аудиторія вже побачила цей відос, він не цікавий. Хоча є теж кейси, коли там, наприклад, всі повторюють за однією дівчинкою, і всіх це стріляє. Може, в мене молодий аккаунт, типу, два місяці, і в мене це не спрацювало. Чому так? І як в майбутньому так якось копіювати, щоб воно працювало і теж вистрілювало?
Так, хто відповідає, чувачі? <laughs> Я від... А, хто... А, я думав, трек, хто виграє, то і говорить.
Хоч я говорити, що?
Ні, ще будеш говорити. Теоретично це можна порівняти, як я сьогодні піду в спортзал, ти ходила туди два роки. І вже, типу, шариш, наприклад, розтяжку, підтяжку і так далі. В тебе вже м'язи сформовані, а в мене, наприклад, повторяю ті ж самі дії, що в тебе, тільки в мене нема пресу, наприклад, а в тебе є. І отут і прикол в тому, що це теж рішає, що, наприклад, вона вже два роки валить цю тему, цю нішу, і в неї вже сформовані навіть рекомендації. А твій молодий канал ще міг навіть не то, що не проіндексуватися в Ютубі, ще навіть не зібрати е, ту базу, кому це може бути цікаво. Насправді, ще одна така штука, що дуже часто люди роблять велику помилку тим, що заходять на канал і вони що перше роблять? Нажимають популярні, знаходять відео, яке найбільше залетіло. Це чуть-чуть не твоя історія, але зачіпає. Вони включають відео, яке найбільше залетіло, і починають його повторювати. І отут і проблема, що це відео могло бути закинуте тиждень, місяць, два роки назад, три роки назад. І пройшов тренд, або, наприклад, як ти вже й кажеш, що аудиторія вже це бачила. Нащо мені дивитися розпаковку якогось, наприклад, снікерса, якщо я його вже бачив тільки в іншої людини, яка, можливо, зробила якісніший контент. Тобто найбільше вже набита рука на зйомки за два роки, чим у тебе е, за короткий період. Сотні людей мені писали з нашого чату, що там YouTube. Це просто вже Традиція, типу, пишуть, я знімаю краще, чим мій конкурент, конкурента десять мільйонів, у мене двісті переглядів. Я завжди кажу, а можна подивитися? Мені от скидають, я дивлюся, ну небо і земля. Тобто, типу, тут реально якісно, чітко, тут скопійовано, можливо, для цієї людини воно класно. Типу, кожна жаба своє болото хвалить, але я, я різницю бачу. Ну, це, можливо, не твій кейс, окей, типу, але якщо щось залітає в людини, треба слідкувати, от вона щось нове виклала. Якщо ти в той же самий день, годину і так далі можеш це зробити, закинути, ти можеш присмоктатись до її аудиторії. В шорцах це може працювати трошки по-іншому. Це більше працює в довгому форматі, от, наприклад, десяти-двадцяти хвилинних роликах і так далі. От коли людина викидає, ти робиш те ж саме, і коли ця людина стріляє, типа, ти до нього підсмоктуєшся. От таким образом.
Твій конкурент Кенді Суперстар.
Кенді Суперстар якби одна з них, але саме то відео було взято у іншої, іншої дівчинки, в неї менша аудиторія, там мільйон, півтора, от, підписників.
<laughs> Менша аудиторія.
Ні, ну просто у Кенді чотирнадцять, ну це менше.
Мільйон пів.
А тепер питання. Як Влад сказав аналогію з спортзалом, погоджуюсь, але тобі треба подивитися на інших конкурентів, які... От завжди конкурентів треба ділити наступним чином. Лідери, оці, що мають мільйони, середнячки і початківці. У тебе є конкурент-початківець, який разом з тобою почав. Які в нього результати?
Дівчинка, яка створила теж за два місяці, і в неї вже, ну, як я бачу, десять мільйонів, але ми знаємо, що вони не всі зараховуються, тому не знаю, чи підключена монетизація, але, наприклад, в неї десять мільйонів загалом переглядів, у мене два з половиною. Тобто є кейси успішні.
А, моя думка, що в таких а, нішах, якщо хто не знає, ось що знімає лідер ці ніші, і ну, моє мислення, типу, таке, або ти робиш то, як ти зараз робиш, повторюючи її тренди і списуючи з неї все. А другий варіант, на мою думку, більш ефективніший, так би робив я, якби, наприклад, в мене було завдання спродюсувати цей канал. Я би зробив щось своє для тої аудиторії, яку ти маєш вивчити. Хто твоя аудиторія, хто аудиторія лідерів, на що вони реагують, які в них тригери, що їм цікаво, які в них подобання. Приклад розказую. А, канал з документалками. Була стагнація каналу, типу він раптом почав гірше, типу, приносити трафік і кошти. Що я зробив? Я звернувся в спільноту, в розділ «Сообщество» в, в Ютубі і написав: народ, нам треба поговорити. А ну скажіть, будь ласка, типу, які кейси вам цікаво дивитися, на які теми вам цікаві документалки і так далі. Я, зібравшись від людей всю інформацію необхідну, зрозумів, що, в принципі, я робив контент, типу, той, який я вважав за потрібне, а не той, який хотіла дивитись моя аудиторія. Цей варіант Поміг каналу. Я просто в один момент почав робити кейси, ті, які вони би хотіли бачити. А чому важливо а, робити так, щоб ваш глядач початковий клікав на ваш відос? Ви маєте в першу чергу, коли у вас вже є канал і є трафік, зробити відео, яке сподобається вашій початковій аудиторії, тобто вашим підписникам. І якщо би ти зараз провела, скажімо так, комунікацію зі своїми підписниками, вони в тебе є, вони щось дивляться, їм демонструються твої шорти самі перші. І вони, ймовірно, є першим каталізатором того, щоб твоє відео вийшло з їхнього пула рекомендацій до нових людей, які тебе ще не знають. На моєму каналі після дослідження, я тобі цю тему розказував, ми зробили кейси, а, типу теми, які на п'ять-вісім людей написали, що вони хочуть бачити, і це помогло. І ці відоси залетіли, бо початкова аудиторія на це більше зліталась. І в твоєму варіанті копіювати можна, але я би послухав їх і розпаковував би не то, що популярні розпаковують, а то, що твоя аудиторія хоче, щоб ти розпаковувала. І це може забустити подальшому. Але я не тільки про контент говорю, я говорю навіть про сам стиль, про якийсь твій зовнішній ем, костюм, ще щось. Я знаю, що ви ж там перемальовуєтесь, переодягаєтесь. Робота капець важка ніша. Але як в кожному каналі, як ми розказували, має бути легенда каналу, в тебе має бути твій образ, і він має бути унікальний. Чим ти відрізняєшся від найпопулярнішої дівчини? От тої, яка зібрала десять мільйонів, а ти дві. Якщо ви троє одинакові, лідером буде оця лідерка. Ну але якщо ти а, зміниш щось в своєму образі, не знаю, будеш вся синя, просто от песик в кадрі, ще щось, я не знаю. Але ти можеш вже, типу, обійти додатковим хуком, який, ну, який вирізняє тебе з-поміж одинакового контенту.
Хочу приклад за хук сказати. Є чувак, який уже роками знімає, як він готує попкорн. Тобто він уже роками, він продає його і так далі. І кожен раз він знімає, одрізає попкорн, висипає і готує. І один раз він випадково більш всього, щоб, бо він тако одрізав, воно одлетіло, а одна така шкір, ну, типу, як воно, пластик, впав туди, там, де він готує. Він висипав, попкорн зготувався і так далі. І це відео просто залетіло на сорок мільйонів переглядів. Чому? Тому що люди почали в коментарях казати, перемотувати, що ага, смачно було із пластиком їсти. Тобто це я щас не до того, що тобі схоже, не схоже. Тут прикол, що люба фішка, от візьми, наприклад, тебе ж там є парик і так далі, дай ти там почни, типу, з відосу, де ти в парика, отако, зразу відос, шк, одрізаєш кусок, допустим, парика, і, допустим, приліплюєш е, іграшки, чи що ти там розпаковуєш, чи там ще, типу, якомусь смурфіку приліплюєш, і в нього є вже зачіска. Хоп, і навіть викинула, і далі розпаковуєш. Це вже офігенніший байт, який зачепить людину, що вона побачила, що одрізали волосся. Одрізання волосся працює на любих нішах і на любих приколах. Ще хотів сказати на рахунок того, що...
А ти щось їш? Ну, в розпаковках щось їш. Знаєш, скільки мільйонів переглядів є відоси, де в якійсь їжі, яку зараз там готували чи їдять, Волосок лежить. От прямо от волосся лежить в жовтку. Там мільйони переглядів, тому що людська психологія працює як? Я глядач, я замітив, ну хто я такий, щоб не написати, що я це замітив, типа.
Або сказати, як правильно їсти.
Все, блін, і цього може бути багато, але оці всі приклади, що ми назвали, вони мають бути, а, вони не можуть працювати, типу, на всіх нішах одинаково. Ймовірно, в тебе може бути для твоєї аудиторії щось, це ж молодь.
двадцять п'ять тридцять п'ять.
А може це з батьківських телефонів. Ми, ми не знаємо, це треба уточнити.
Можливо, я не знаю, да.
Но менше з тим, типу, там можуть бути свої хуки, їх може бути десятки варіантів, типу, ти собі придумаєш.
Є зараз теж ніша, коли відкривають, е, господи, морозиво. І вони, типу, одрізають, і воно падає в стакан, і вони там потім розбавляють і роблять напій. І вони одрізають, що оця штука падає у стакан, падає морозиво, вони викидають. Байт, який ми зробили, наприклад, на кулінарії. Ми взяли цибулю і просто не дочистили її. І почали різати із шкуркою, і кинули туди-сюди. І цей відос набрав двадцять тисяч, коли інші набирали по тисячі, розумієш? Там шкурку не дочистили. Кожна хазяйка захотіла написати, що що ж ви за рукожопі, і не дочистили шкурку від е, цибулі. І ще про те, що казав Марк, що, наприклад, якщо у твоїй ніші ти, допустим, розпаковувала, хай будуть баунті, в тебе все там на баунті побудоване. Ти побачила, що якась популярна блогерша зробила, наприклад, морозиво розпечатала, да? Вот, і в неї залетіло. І тут ти швидко робиш морозиво. Твоя аудиторія, яка прийшла і любить баунті, наприклад. Блін, ну морозиво не інтересно, не люблю морозиво, холодне, зуби болять. Skip. Все, типу, ти можеш подивитися, що, можливо, навіть в утриманні або от пролистуванні твого шорца мала кількість там, типу, велика кількість скіпів, і тому воно могло не залетіти. Це навіть отака банальна штука теж впливає. От як Марка теж був прикол, що на твоєму каналі а, в тебе була одна тематика, потім ти такий, а, щас хайпують якісь персонажі, ти додав хайп персонажі, воно вроді би щось класно дало, але воно, воно збило аудиторію.
Воно привело іншу аудиторію.
І потім оця аудиторія, яка прийшла, вона вже інші відоси по нормальній тематиці не дивилась, бо вона прийшла на хайп. Стиль каналу їй вже не цікавий. Вона прийшла на один відос і пішла. Або підписалась, але їй не інтересні вже наступні.
Я маю одне хобі.
Добрий ранок, двадцять восьмий день. Закаляйтесь.
Це типа я зимою ходжу кожен день в прорубь купатися. Як це можна монетизувати?
І після тої зустрічі я додалася до секретного каналу, і там я побачила для себе дуже цікаву нішу. І після цього зробила своє перше таке аїшне відео і запустила трансляцію. Спочатку вона в мене стояла, дуже повільно йшла, йшла, йшла. Потім в один момент ти мені підказав, що зробити, і тут було сто доларів, а потім на наступний день сто сімдесят чотири. сімдесят чотири долари за один день.
Просто банально знімати відео, як я це стрибаю і вилажу, чи якось, якось по-унікальному?
Є два варіанти: дурний і веселий. Тобі який подобається?
Там де більше грошей.
А, колись був такий чувак, який жив десь там в, на, на Алясці в якомусь домі, і він в Норвегії, і він, коротше, він же помер, царство йому небесне, але він був легендарним чуваком, хто ще пам'ятає Ютуб там тринадцятого року.
Бля. Ні, ні, він в Норвегії жив.
Коротше, він пив, лежав в ванні, їздив на ковзанах, коротше, і в нього динамічний, і в нього динамічний такий монтаж був, він теж на холоді, в футболці, він такий в, в оболонку туди, покричав, побіг туди, прибіг сюди.
Жив лучше життя.
І він був фріком, але він був дуже популярним фріком. І мені здається, що його нішу ніхто зараз ще не зайняв. Це така ідея. Але якщо серйозно, то можна монетизувати любе хобі, навіть таке. Але треба думати над тим, що ще, крім зануритись в оболонку, в цьому відео ти людям покажеш. Це може бути кемпінг зимовий, але ти казав, що тобі важко його знімати. Це може бути риболовля, це може бути будь-що, що зв'язане з е, відчуттям подорожі і відпочинку.
Я тобі можу більше сказати, якщо ти запустиш в шорцах один формат, наприклад, от тільки що в голову прийшло. Всі люди люблять челенджі, всі люди люблять дивитися, витримаєш, не витримаєш, всі люди люблять дивитися на таймер. Кому попадалися тіктоки, відео, наприклад, там, спорим, що ви не можете дихати носом з відкритим ротом.
У мене є дуже кла...
І всі сидять.
Я, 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 я перепрошую. А,
Тільки да, щоб я не забув, да.
а ти забув?
Ні, я хочу ще доказати.
Ну, давай скоро.
Це, це доступно, оця функція не тим, хто сидить зараз тут в залі, я більш чим впевнений, що ніхто не залізе в холодну проруб, в мінусову температуру і буде там сидіти. Уяви, що ти за... ну окей, візьмеш його, разом підете. Ти пишеш мінус двадцять. До речі, якщо ви зайдете на YouTube і подивитесь відеоролики, де написано мінус двадцять, ви побачите, що там дохрініще переглядів. Хоч на вулиці хай буде там мінус один, допустимо. Да? Ти пишеш, скільки я витримаю в холодній воді в мінус двадцять. І ти залазиш своєю прикольною шевелюрою, наприклад. Ось, ти вже будеш грибочок у цій воді, розумієш? І в чому прикол, що уяви, ти залазиш в шортс і йде таймер, що ти сидиш, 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 грубо кажучи, і ти таких відосів можеш налупити овер дофігіща. Далі ти, типа, сидиш, типа, чи встигну я випити Кока-Колу, поки мій пісюнчик не змерзне, розумієш? Ну, такого плану. Їм бургер у мінус десять градусів води. Ти можеш оцю одну ідею докріпити мільйонами інших. Поставити таймер, і люди будуть там, типу, писати, і так, і це буде піпець, як утримувати аудиторію. Є така баришня одна, яка занурюється постійно в ополонку і їсть льод, якщо не помиляюся, я десь бачив. Або п'є каву чи чай.
Є навіть мужик такий з України, я не знаю, ймовірно, типу, це людина з інвалідністю, але в нього такий дуже щирий вигляд обличчя, і він, типу, качок, він, типу, займається, і він кожному відео під воду ниряє, плаває, і там в нього така, типу, музика, що він, типу, ну, якби релаксує, надихається, типу. І через його, скажімо так, особливість він Типу, дуже багато переглядів зібрав, всі люди його респектують, що він крутий чувак, типу, там, ниряє, займається спортом і так далі, попри його, ну, це людина з інвалідністю. Типу, і це ок, що такі люди можуть ставати популярними на весь інтернет, типу, займаючись своїм хобі. Типу, це дуже круто. Тут можна так само, є класна ідея, не, ти, типу, ниряєш, скільки я там проведу під водою, і не винирюєш.
І не винирюєш. І, і все, ролик закінчив.
То уяви, яке там утримання буде.
Блядь, я тільки це хотів сказати, чувак. Я, я...
Я це хотів сказати оці всі п'ятнадцять минут, поки ти говориш от от про це.
А я сидів, щоб ти договорив і думаю, зараз тобі скажу штуку, що ти не винирюєш, і люди будуть писати.
Оце коли ти сказав, щоб я не забув, то я сидів і чекав з цією ідеєю, бляха-муха.
І, коротше, і...
Ти можеш або знайти оболонку, де ти там збоку винирнеш, або монтажем зацикли це і все.
І що, типа, на шортс чи в довге відео таке я нирнув, і воно півчаса йде.
Ну дивись, я, я розумію, що от все те, що ми розказали, на шорт це буде просто лютейший байт. Дуже довго людина не буде сидіти, дивитися, як ти сидиш в ополонці чи щось там робиш. Якби ти був, вибач, сексуалізованою дівчиною, на тебе б дивились. Ми навіть розказували про нішу купання в...
На, на водохреща.
на водохреща. У нас в чаті є, якщо ця людина дивиться, мені скидав контент, канал, де він за один день іде, знімає в Харкові, якщо не помиляюся, на водохреща. І все це в стрімах, в відосах. Він мені пропонував запартнеритися, але в мене просто немає часу, щоб ще, це, оце, ще цей проект тягнути. Ви можете всі загуглити водохреща, купання там при мінусовій температурі, і там просто величезні перегляди.
Є ще чувак, який єгермейстер п'є і їсть там всякі типу смаколики десь в горах на морозі. Щось їсти, як Влад казав. Ну, тут можна... Ти в центрі, в тебе впізнавана а, зовнішність. Ти можеш круто запам'ятовуватись людям.
Ти можеш це бути в шорцах, е, інстаграмі, тіктоці. Повір, десь вистрелиш. Щас камера.
Виходиш, що і волина все одно така здорова, прикинь.
Або, наприклад, прикинь, типа, прикинь, диви, типа, ти, окей, там головне, щоб не мене було видно.
Тебе не видно в кадрі.
Якщо в мене вісім каналів і я заливаю з одного місця, то може бути таке, що трафік не дає просто на інші канали?
Ні.
Ні?
Ні.
Добре, наступне швидке питання. Стосовно монетизації, щось треба ще знімати з вісімнадцять плюс, окрім прев'ю? Чи треба щось змінювати канал на, на каналі з сірою нішею з вісімнадцять плюс перед подачею на монетизацію?
Назви, описи і теги. В тебе по-любому може бути написано pretty, sexual, girl, туди-сюди. А в тебе може бути там якісь такі тригерні слова, На які YouTube може погано відреагувати. Сексуальна, там, hot, там, spicy і так далі, тому подобне.
Hot.
Ти просто підчищаєш назви в словах і тоді подаєш.
А ще можна зробити трейлер каналу. Це більше стосується аїшних ніш, але для Ютуба, коли у вас він прикріплений перед подачею монетизацію, ви розказуєте, про що ваш канал, в чому його користь. Оця легенда. Якщо ще якось, типу, розмішати, що там не тільки, ну, типу, сексуалізований контент повністю, але він от розбавлений якоюсь користю, таймерки, планки, я не знаю, там, розтяжки.
Що ти закаляєш своє тіло.
Зробити вигляд, що ти, типу, реально хочеш дати людям користь, а не щоб, типу, був сексуальний контент, прямим фактом закликаючи людей, типу, не дивитись користь, а дивитись на тіла.
Питання стосовно пошуку нових ніш. Як взагалі відбуваються у вас там, там пошуки, як ви знаходите то, що в тренді зараз, чи користуєтеся якимось софтом, чи, чи робите це вручну?
Є софти для пошуку трендів. Я знаю Біста на його оцьому, на цій платформі для ютуберів є така вкладочка, там пошук ніш і так далі, чи трендів. У нас є натреновані канали, ми вже якось про них розказували. Є особистий канал, де в мене адекватні рекомендації, якісь там історичні документалки, ще щось і так далі. А є канали, на які ти заходиш, і там просто, ну якби якийсь психотерапевт зайшов би на експерименті і, типу, йому б задали питання: зроби психоаналіз людини, чиї це рекомендації. Він би сказав, цю людину потрібно вже ізолювати від суспільства. От такі рекомендації є в нас на деяких каналах, тому що ти ходиш, тикаєш по окремих нішах, по найдебільніших, і YouTube тебе рекомендаціями заносить на такі ніші, які твереза людина не знайде.
У мене мій софт в голові, я можу, типу, побачити любу штучку, чи на прев'юшки, чи на відео, і роздути з мухи слона, знаєш, як кажуть?
Це то, що ми робили на навчанні «Шо там аі». Ми брали якусь нішу, яка є, і ми просто всією групою придумували, що можна покращити в цій ніші, щоб зробити з цієї ніші нову нішу, або схрестити п'ять ніш і зробити ще ніші, якої взагалі на Ютубі не існує. Це оці схрещення, це також а, метод пошуку ніш, яких ще нема. А по групах якихось, ну,
Ми не слідуємо трендам, ми їх створюємо.
ми їх створюємо.
Наскільки знаю, є такий, бачив в Тіктоці, в Ютубі, ей ай Легіон називаються. Вони кажуть, що з вами співпрацюють. Чи так це, чи є ви партнерами, чи ні?
Це піздьош.
Можеш навіть не запікувати. Просто шліть на три букви і кажіть все, що ви про нього думаєте, тому що даний персонаж просто прикривається нашим іменем нашого бренду. Все. Потім нам люди пишуть, жаліються, а ми до цього не маємо ніякого відношення.
У мене таке питання: як бути з каналом Ніші Село, якщо дев'яносто відсотків підписників на ньому це ті, які підписались на відео, в якому ріжуть і розбирають свиню. І нові відео не заходять, бо більшість підписників очікують різання свині чи щось подібне.
У мене була така ситуація на каналі Village and People. У мене була голова свині, яку несли в відрі, воно класно залетіло, від канал отримав монетизацію. І я теж думав, що всі злетілись на різання свині. А як виявилось, як це часто буває, просто нові відоси ну, не були достатньо клікабельними, щоб стріляти. Так, є таке, це якби сингулярність каналу, це підніша, але якщо мені вдалося перевести канал на іншу тему, і ти переведеш. Просто вскриття має показати. Якщо ти зараз після зйомок покажеш свій канал, типу я тобі просто можу пояснити, що не так. І якщо ти зробиш наступне відео правильно і там будуть пиріжки, вони все одно можуть стрельнути.
А ще я хотів би порадити, дивись, завжди роби і робіть те, що у вас залетіло. Не треба ще раз показувати, як чи крижать свиню, але, грубо кажучи, якщо ти візьмеш якісь топові класні кадри, де її готують до цього всього процесу, взагалі ідея у вас буде, що ви будете робити тушонку, або що ви будете робити ковбасу.
Я,
Ти на початку показуєш, що там готується свиня, типу там чи шкрябається, самі лайтові моменти, це ставиться на прев'ю, і потім вже робляться варенка, тушонка і так далі. Всі ми логічно розуміємо, що оця була свиня, отут її пустили вже на м'ясо.
я зараз дам дуже корисну пораду. В нішах село, кулінарія, показуй м'ясо так, щоб не можна було приділити, яка це тварина. Не ріж її, нічого не роби. Варити м'ясо, пекти м'ясо, смажити м'ясо. Але кадр, де голова свині її несуть, ну, ймовірно, попаде під роздачу. Але таке теж можна робити ціленаправленно. YouTube – це така штука, де життя справді може змінитись. Хтось сьогодні з присутніх бачив вже якісь статистики, познайомились, поговорили. Ніщо так сильно не мотивує робити YouTube, як оточення, яке вас може підтримати. Для цих цілей був створений «Шо там YouTube» три роки тому. І дякуючи цьому, ви зараз сидите тут, маєте ті канали, які маєте, а ми з тобою маємо камні в нирках і в жовчному.
І в жовчному, та.
В будь-якому випадку ми дуже вдячні всій спільноті, тому що чим більше в нас буде людей, тим більше каналів буде створено. Ймовірно, всі партнери, з якими ми зараз працюємо, це все нові люди, яким подарувала нам спільнота. Тому дякуємо дуже сильно вам за те, що довірились, прийшли і не матюкали нас. Все, дякуємо. А ви підписуйтесь на канал «Шо там YouTube», всі корисні посилання знизу. Все, дякуємо.
Така.
Чорне і біле.
Все.
Потім в чорно-білому.